Бачите, це ще не пізня година, насправді. Зовсім не пізно, але вже темніє. 18:24. А в бюветі так само тут на годиннику, я розумію. А, 18:24.
18-го з гостям молодий талановитий співак Шумей. 16-го співак-композитор, народний артист України Павло Зібров з сольним концертом «Найкраще».
Прогуляємося від бювету.
23-го співає молода талановита співачка Таяна в рамках всеукраїнського туру «Океан» з великим сольним концертом.
Стало холодніше. Дощі пішли. Дивіться, як навколо мене жінки знімають все. Я в шоці. Дівчинка проскочила без ДТП. Лавки мокрі, там порожні. Не будемо там нарікати, що на них ніхто не сидить. Аж якби лавки були сухі, то звичайно був би мільйон людей. А так, його нема. Бо лавки мокрі.
А і та температура повітря 13 градусів, якби було 14, був би мільйон людей. 13 градусів. Не той колір листя. Було б зеленіше листя, було б більше людей, а так, хто хоче дивитися на жовтувате листя? Не та кількість міліметрів опадів випала. Випало 13 міліметрів, якби випало 12, було більше людей. Не такі ціни на каву. Кава 70 гривень, якби була. 71 гривню було більше людей. А і можна продовжувати. До нескінченності, але ми не будемо. А, шайба не працює. Би шайба працювала, було б мільйон людей. Вибачте, що я сказав, що не будемо продовжувати, і продовжив сам. От, бачите, виконавець Віктор Павлік, який думає про себе, не будемо казати, що він про себе думає. Він має повне право це про себе думати. Берізка жовтіє. Нагадаю, концерти, органні, вівторок, п'ятниця, неділя. Приходьте, слухайте. Та, вже все більш осінній і осінній Трускавець стає.
Ну що, з кожним днем буде холодніше ставати. З кожним днем буде мокріше ставати. Звичайно, що якесь потепління буде, але ну, глобально це вже осінь. Це так. Що у когось є плани приїхати найближчим часом. І цікавить погода. Все решта тут як було. А, музей. Кожен раз, як йду повз музей, думаю, треба сказати, хай ходять в музей. Але не кожен раз кажу. Ну, бо якось так буде негарно, кожен раз сказати, ходіть в музей, ходіть в музей, ніби ви малі діти самі не знають, що треба в музей ходити. Ходіть в музей в Трускавці. Ходіть на концерти.
Чого ми віддаляємося? Так само спустилися. Розвернута і
А, ми в центрі. А якщо ми в центрі біля Міротеля, це що означає? А, означає, що наше відео підводить до завершення. А й навіть тут нікого нема. Ми ж дивились, яка то година, правда? Година така, що хтось би мав бути. 18:32. Справді час такий, що хтось мав би бути. Але нікого нема.